Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо про вкорочені ряди. Точніше, я покажу, як я роблю це. Це досить відомий спосіб, відомий він як німецькі вкорочені ряди. Я його завжди використовую при вив'язуванні шкарпеток з п'яткою бумеранг і також при вив'язуванні ростка. Цей спосіб мені подобається тим, що він не залишає ніяких дірочок, все виходить максимально акуратно і гарно. Зараз в'яжу светр на замовлення і якраз ось я розподілила для вив'язування ростка, розташувала маркери. Тож, почнемо. Ось такими маркерами, лампочками я помітила точки розвороту, а це у мене регланні лінії будуть, такими відмічені пластиковими маркерами. Тож, ми починаємо таким чином. Ми починаємо так. Ось мій маркер початку ряду. І від маркеру початку ряду я буду дов'язувати до першої точки розвороту. Коли ми дов'язали до необхідного місця, там, де нам необхідно буде розвернутися, ось я дов'язала до свого першого маркеру, то маркер я цей знімаю, він мені більше не потрібен, і розвертаю своє в'язання до себе. Робоча ниточка ось до себе. І ми перезнімаємо ось цю першу петлю, яка у нас на лівій спиці, перезнімаю її направо і нитку робочу тягнемо від себе, щоб у нас вийшла ось така здвоєна петелька. І далі в'яжемо виворітними петлями до наступної точки розвороту. Ось я дов'язала до наступного маркеру, це в мене друга точка розвороту. Ви в'яжете там, де вам потрібно. Ми знімаємо маркер і розвертаємося на лицьову сторону, і робочу нитку переводимо за роботу. І тепер, щоб продовжити в'язати в цю сторону, ми перезнімаємо ось таким чином ось цю першу петельку з лівої спиці на праву. І на лицьовій стороні ми робимо здвоєну петлю, тягнучи робочу нитку на себе, щоб вийшла ось така здвоєна петля. І тепер вводимо її ось так за роботу. І в'яжемо до наступної точки розвороту. І зараз я покажу, як ми ці здвоєні петлі будемо пров'язувати, щоб не залишалося жодних дірочок. І все було максимально красиво.
Ось я не дов'язала ще до третьої точки розвороту, і ось моя здвоєна петля на лицьовій стороні. На лицьовій стороні вона пров'язується таким чином. Ми вводимо спицю зліва направо, дивимося, щоб ось ці здвоєна петля, вона повністю, ми її пров'язали. Ось, перевірили, захватуємо спицею робочу нитку і пров'язуємо. І в'яжемо до наступної точки розвороту. Ось мій наступний маркер, я його знімаю. І зараз покажу, як пров'язувати здвоєну петлю на виворітній стороні. Ось ми розвернули наше в'язання, перезнімаємо першу петельку, робимо здвоєну. Зараз дов'яжу до здвоєної петлі і покажу, як її пров'язувати на виворітній стороні. Я дов'язала до здвоєної петлі на виворітній стороні. Вона знаходиться у мене, не доходячи до наступної точки розвороту. І на виворітній стороні вона пров'язується таким чином. Робочу нитку ми проводимо ось перед роботою. І виворітну петлю ми пров'язуємо, вводячи спицю зліва, підхвативши ось цю здвоєну петлю обов'язково. Ось наша петля здвоєна. Ми заходимо зліва направо, щоб підхватити здвоєну петлю. Можна ось так притримати, пров'язуємо, підтягуємо і далі вже в'яжемо до наступної точки розвороту. Зараз я покажу, як це виглядає на лицьовій стороні. Ось, ідеально просто. Насправді нічого складного немає. Просто треба перший раз в'язати, зрозуміти принцип цього в'язання, і далі вже все піде як по маслу. Тож, якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було корисним для вас, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Якщо необхідно буде схема, попетельна схема ростка джемпера, який я в'яжу, ви теж пишіть про це в коментарях, і тоді в наступних відео я обов'язково це зроблю, якщо це буде необхідно. Тож, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. І, звісно ж, підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео.